А що, якби тебе ніколи не існувало? Уяви, одного дня ти стоїш і бачиш своє життя, і лише провали, бачиш борги, розбиті мрії, нереалізовані плани. Здається, що все, до чого ти торкалася, розпалося. І ось ти стоїш на краю, буквально в голові звучить жахливе питання: а що, якби мене не було? Хіба б світ щось би втратив? Але потім все змінюється. Хтось відкриває тобі очі на твоє життя, покаже, як кожна твоя дія, навіть найменша, була важливою. Як твоя усмішка, твої слова, твоє існування змінювало долю людей. Ти бачиш, що без тебе цей світ не був би таким, не було б світла, не було б любові. І цей фільм змушує усвідомити, що ти важлива. Навіть коли здається, що ти більше не можеш, твоє життя впливає на життя інших. І кожен твій крок, він має сенс. Ця історія про те, як не загубити себе в найтемніші моменти, про те, як любов, віра, добро, все це рятує не лише тебе, а й тих, хто поруч. Я дуже вам рекомендую подивитися цей фільм. Цей фільм називається «Це прекрасне життя». І після нього ви ніколи не будете більше дивитися на себе так, як і раніше.